Про те, чому вакцинація тварин – це важливо, як усе відбуватиметься і яка загалом ситуація із поширенням сказу у місті Львові, говоримо з нашими гостями. В нашій студії Оксана Луцко, заступниця начальника управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Добрий вечір, вітаю. Орест Крук, начальник Львівської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
І Андрій Кийко, зоолог, експерт ГО «Дунайська Карпатська програма». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Тож говоримо спочатку про вакцинацію. Сьогодні ми, пока... ми щойно показували сюжет. Сьогодні у парку Франка відбувалася безкоштовна вакцинація домашніх улюбленців. Розкажіть про ту акцію, коли буде відбуватися наступна і наскільки багато людей зголосилося.
Сьогодні зголосилося дуже багато людей, зареєструвалося понад вісімдесят, а е, насправді прийшло і провакцинувалося сто двадцять, сто двадцять дві е, тваринки.
Два. сто двадцять два.
Це були здебільшого песики, але були і котики.
Я так розумію, що ви були безпосередньо під час акції, під час акції і вакцинували.
Так.
Так.
Е, Кого більше вакцинували, песиків чи котиків?
Наразі песиків, тому що було вісімдесят два песики і сорок котиків.
вісімдесят два песики, сорок котиків. Собаки переважають, ясно. Е, про вакцину. Чим саме ви вакцинуєте, е, як саме має бути підготовлена тварина, що сьогодні люди говорили, розповіс-, розповідайте про акцію.
Ми використовуємо нашу вакцину Рабістар Ред, це є нашого українського виробника. Ця вакцина закупляється за кошти державного бюджету, і вся вакцинація від сказу фінансується державним бюджетом. Цю вакцину ми вже використовуємо дуже багато років, так що ми вже за таку кількість вакцинацій вже переконалися, що вона є, по-перше, дієва і вона є безпечна для тварин.
А за який час виробляється в тварин імунітет безпосередньо від, від сказу?
Від першого уколу імунітет починає вже такий стійкий проявлятися на чотирнадцятий день. На двадцять перший день вона вже така повністю закріплений імунітет, тобто тварина вже є повністю захищена.
Як тварина може заразитися сказом, якщо вона не вакцинована?
Тварина не вакцинована може заразитися від покусу іншої тварини. Сам вірус сказу передається через слину, він попадає в кров, потім рухається по нервових клітин, по нервовій системі в головний мозок, вражає головний мозок, і відповідно тварина починає ці ті всі симптоми проявлятися, агресія, і тварина йде і кусає наступну тварину. Тобто, щоб ну, людину, будь-яку тварину, тобто в неї є закладений, що вона повинна той вірус передати далі.
Або людину може вкусити?
А, то в неї на підсвідомому рівні закладено, що вона це має зробити, так?
Ну, є, та, є, є, сам вірус так уражає головний мозок, що е, робиться параліч гортані, тобто тварина перестає їсти, пити. Е, є порушення вже в центральній, е, центральній нервовій системі, тобто і тварина йде, всіх кусає підряд.
Зрозуміло. Зокрема, тварину може заразити та сама лисиця. Ми про лисицю з вами вже говорили, і буквально минулого тижня в тому ж самому парку Франка е, повідомили, що гуляла собі лисиця. Ви так символічно обрали місце для вакцинації.
Ні, то було не випадково, бо насправді протягом трьох днів нам мешканці надсилали відео, і в соцмережах ми спостерігали відео, як лисиця гуляє в парку Франка, поблизу парку Франка, у двориках, поміж кущі. І тому ми вирішили обрати першочергово цей парк.
Хто не знає, парк Франка – це центр міста, безпосередньо центр міста. Поясніть, яким чином лисиця забрела аж у центр Львова?
Е, ну, лисиця взагалі-то може переміщатися десятки кілометрів в пошуках їди. А я думаю, що ця лисиця, вона так поступово десь за меж міста прийшла. І оскільки в центрі міста, в центральній частині постійно десь підгодовують котиків і песиків, є достатньо корму і природнього, наприклад, ті самі якісь е, хворі голуби, десь все-таки можуть бігати щурі, можливо, десь і миші бігають. Тобто лисиця себе чує комфортно, оскільки вона тварина досить розумна, вона швидко розуміє, що люди їй не приносять шкоди, так, а від собаки чи кота вона може або відбитися, або втікнути. І оскільки центральна частина міста вночі спокійна, ну, бо все-таки є комендантська година, то вона себе досить добре може почувати. Очевидно, є можливість сховатися в цьому парку, десь можуть бути якісь нори чи там якісь такі сховища, де лисиці там не треба багато зараз місця, тому що це період вже не розмноження, і вона собі просто там переночувати може будь-де, навіть в підвал заскочити, а потім е, на, на день, а вночі вже вийти десь на полювання. Так що нема що дивуватися, лисиця це є, ну, зміни клімату є, і відповідно міняється все і в фауні. Тобто лисиця поступово адаптовується до життя поряд з людиною, оскільки за межами населених пунктів життя, очевидно, їм стає менш комфортне, тому що ми от говорили якраз з колегою, що все-таки наше сучасне ведення сільського господарства витісняє або знищує, наприклад, кормову базу тої ж самої лисиці. Бо якщо виїхати за місто, то дуже багато суцільних полів, які засіяні дуже тими монокультурами. Та кукуруза, соя, соняшник. І я не знаю, наскільки там багато є мишовидних гризунів, а якихось вільних лук не так багато, де би могли бути ті гризуни. Відповідно, лисиця шукає корм, вона приходить ближче до людей, вивчає ситуацію, і нічого дивного, що вона живе в центрі міста, з'являється.
Те, що їй тут подобається і комфортно, я навіть не сумніваюся в центральній частині міста, але е, так далеко зайти, щоб її до цього моменту ніхто не побачив, не злякав, не зловив. До речі, яка доля цієї лисиці і що далі, чи її вдалося спіймати, чи Десь вона ще. Невідомо поки.
Ми не пробували її <laughs> спіймати.
Угу.
Я думаю, що вона десь в інші парки собі побігла і, можливо, потім таки десь за місто все ж таки.
Що робити, коли ти бачиш лисицю, а ти, до прикладу, із собакою або без собаки?
Ну, е, якщо з собакою, то собаку треба взяти обов'язково на поводок, ну, само собою. Та, покликати і все, тому що собака може проявити агресію до лисиці, а лисиця, відповідно, проявить агресію до собаки. Якщо лисиця сама проявляє агресію до людини чи до собаки, ну, то це треба брати собаку і чим скоріше втікати, оскільки лисиця може бути вже хвора на сказ. І, власне, <clears throat> чому треба е, оберігатися лисиць? Ну, тому що все-таки це не дика тварина. Та, вона може бути спокійна в поведінці, але інколи наші люди наївно думають, що її треба підгодувати, а хтось хоче навіть погладити, так, але ну, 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 це вже деколи виходить за межі здорового глузду.
Погладити.
І якщо людина не дружить з здоровим глуздом, то її лисиця вкусить. А в даному випадку треба просто остерігатися, підходити подалі. І, а як, як показує практика Сполучених Штатів Америки, які відлякували своїх койотів, щоб вони з межі населених пунктів виходили, вони просто їх відлякували, лякали. Тварина має боятися людини, тобто, бо це дика тварина. Якщо вона перестає боятися дику, людини, значить це вже можуть бути негативні наслідки. Тобто, якщо є дика тварина лисиця, то її просто треба попробувати похлопати, похлопати в руками, крикнути на неї, щоб вона втікала. Тобто їх треба відлякувати.
Полювання немає зараз на як таких, тому вони...
Ну, та це навіть не, не з полювання, вони споконвіку забігали. Тільки то ще те, що колись, може, було більше корму в природних умовах, я вважаю.
Я про те, що менш лякливі стали.
Так, вони адаптовуються дуже швидко, можливо, трохи чисельність збільшилася, та, бо їх не відстрілюють, але, наприклад, сказ – це є лімітуючий фактор їхньої чисельності. Вони так само, як і ну, інші види тварин, можуть хворіти, і це знижує їхню чисельність. А якщо в нас всі тварини будуть, наприклад, в ідеалі, так як от в Англії кажуть, всі тварини, вони привиті від сказу, в Англії нема сказу. Ну, то лишається тільки регулювати ту чисельність якимись іншими е, чином, тому що вже нема того фактору. Тобто сказ інколи він є позитивний для лисиць, та? Але коли такі тварини потрапляють в міста, людина досить розширяє свої місця е, життя, то краще, звичайно, щоб їх не було, або вони були взагалі імунізовані, і бажано, щоб вони були, не мали змоги розмножуватися в межах міста, але це трохи досить багато є заходів, які потрібно зробити для того, щоб так було. Через то найкраще це вакцинація. Я як зоолог обома руками за те, щоб люди вакцинували своїх і котиків, і песиків, тому що він може, ну, пан Орест сказав, каже, це зі слиною передається. Тобто песик може не бачити лисиці, але десь може бути слина від хворої тварини і все, маєте проблему.
Лизнути і...
А якщо песик раптом почне кусати людину, він захворіє, то тоді людина стає хворою. А людина інколи не розуміє, що з нею робиться, а наслідки від сказу для людини дуже погані, так само, як для тварини. Через це треба бути, мати здоровий глузд, інформувати відповідні служби про те, що з'явилася лисиця, тому що справді це є певний ризик. І Її, де вона знаходиться, треба моніторити. Відловити, на жаль, на наших поки що умовах ми не можемо, бо це треба все-таки мати навики, певні обладнання. Я думаю, що мрію, що місто колись буде мати таку службу, яка буде відловлювати.
Зважаючи, що в нас лисиці гуляють центральною частиною Львова, то мені здається, місто вже має розробляти відповідні документи про службу, яка буде виловлювати лисицю у, в центрі. І те, що ви говорили, що зараз ми маємо найважливіше, це убезпечити своїх домашніх улюбленців. Вакцинація. З того, до чого, з чого починали, до того повертаємось. У вас з собою є плакати. Що це за плакати? Я так розумію, що це...
Це така інфографіка, на якій е, якраз е, ми розповідаємо про те, як веде себе е, домашній улюбленець, коли він хворий, тобто, що в нього починається агресивна оця поведінка, чутливість, спотворення апетиту, розлади нервової системи, через що, власне, він, він і може нападати і на людину. І те саме про диких тварин, про те, чому вони йдуть на контакт з людиною, чому вони можуть агресувати, тобто, що так може проявлятися, власне, сказ. І нагадуємо про те, що у нас можна безкоштовно вакцинувати тварин постійно, так, чи в, в певні дні у нашій міській ветеринарній лікарні.
Так.
Пан Орест цим займається.
Так, у нас е, вакцинація є безкоштовна і е, її можна зробити будь-коли. Е, Вакцини є в достатній кількості. Нема вже, вже багато років нема такого, щоб не було вакцини. Тобто е, так само можна прийти до нас на Промислову дев'ять провакцинувати. Е, В Л К П «Лев» можна прийти так, щоб провакцинувати безкоштовною вакциною. І в деяких е, приватних клініках теж можна провести вакцинацію безкоштовно. Крім того, всі, ну, в нас в, у Львові є більше сорока приватних клінік. Там можна провакцинуватися іншими вакцинами, е, ну, іноземного виробництва, нашого виробництва. Тобто проблем, де провакцинуватися, нема. Є тільки проблема в бажанні людей прийти і провакцинуватися.
От, до речі, про бажання. З вашого досвіду, скільки ви вже років працюєте у ветеринарній?
Багато, більше двадцяти.
Більше двадцяти років. За ваш, за час вашої практики, чи наші власники своїх чотирилапих друзів стали більш свідомими у плані вакцинації своїх тварин?
Е, дуже сильно помінялася ситуація, тому що люди коли взагалі на це, на це не звертали увагу. І е, саме вся ситуація була змінилася, коли у Львові появився перший раз випадок сказу на наукові. Тоді люд... почався перший такий рух до вакцинації. І вже за багато років в якій співпраці з міською радою і з нашою лікарнею ми вже проводимо дуже велику інформаційну програму. Ті виводки ми робимо вже так само давно.
Угу.
То все, ми виїжджаємо в села, ми виїжджаємо в парки, ми виїжджаємо, робили колись подвірні обходи.
Тобто робота в тому ведеться, і люди вже дуже сильно, каже, думка помінялася. Ну і ми маємо сьогодні приклад, що сьогодні прийшло більше ста двадцяти двох тварин привезли.
Як, е, якщо зовсім коротко, ще раз, де у Львові можна провакцинуватися у ветеринарній клініці, так само будуть працювати е, пункти у парках Львова. За оновленням дивитись на сайті Львівської міської ради, все від погоди залежить.
Так, і на нашій сторінці управління екології Львів у соцмережах можна спостерігати за анонсами. Ми плануємо як мінімум по одному парку взяти в кожному адміністративному районі міста Львова провести. І ще нас дуже просять в агломерації провести повторно. Ми минулоріч провели в чотирнадцяти населених пунктах і зараз знову нас запрошують. І
Хоч
Якщо з домашніми улюбленцями все зрозуміло, тут головне і наше завдання як журналістів доносити до людей, щоб вони приходили, щоб вони вакцинували своїх тварин, то питання, що з е, тваринами, які собаками, котами, е, які живуть на вулиці.
в нас є Л К П «Лев», Львівське комунальне підприємство «Лев», яке займається виловом тварин. Вони, в, при, коли тварину виловлюють, вони її зразу вакцинують і прикріплюють бірку на вушку з відповідного кольору, щоб знати, є тварина вакцинована в якому році. І, відповідно, так йде плановий відлов тварин, які були вакциновані минулого року. Тобто хочу лише наголосити, що вакцинація є обов'язковою, обов'язковою кожного року. Тобто вакцина щороку, так, що, тому що багато людей приходять, питаються, коли вакцинувалися останній раз, кажуть, та десь недавно, як паспорт відкриваємо п'ять років тому.
Щороку потрібна ревакцинація. Угу. Ясно. Ну тут головне свідомість, власна свідомість кожної людини. Я дякую вам за цю розмову. Отож, безпека наших тварин – це частина безпеки всієї громади. Вакцинація – простий, але життєво необхідний крок, щоб уберегти і домашніх улюбленців, і людей. Слідкуйте за оновленнями від служби Л К П «Лев» та від Львівської міської ради. Гостями цієї частини «Головне за день» була Оксана Луцько, заступниця начальника управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. Також Орест Крук, начальник Львівської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, та Андрій Кийко, зоолог, експерт Г О «Дунайська Карпатська програма».